Репортер Dota 2, епізод 13.
Добре, хлопці, давайте вже постараємося. Рубіку, просто роби, що робиш, дядьку. Просто роби, що ти робиш. Те, що робиш, дядьку.
Привіт! Угору і вниз.
Рубіку, ти скажений курвар, щоб тебе. Ага. Антимагу, як там фармінг? Якщо хочемо виграти, то потрібно більше золота. І я знаю, де його взяти. А, що за прекрасний день! Можна спостерігати за героями, які вбивають один одного. Тож, хлопці, непогано було б. Що за чортівня? Гей, забирайся звідси! Ти мене чуєш? Не підходь! Чи ти глухий, чи що? Не підходь до мене, кажу, не підходь, не підходь, не дивись так на мене, не підходь! Ей! А-а-а! Взяти його! Втік. А що в біса вам тут треба? Трясся, забирайтеся, це наша точка! Ви, певно, жартуєте.
Ось твоя річ.
Вельми вдячний. Божечко!
Далі буде. Озвучено товариством Три Крапки на замовлення порталу PlayUA.